Шановні наші дівчата, хлоп'ята та їх батьки, ми сьогодні при такій щасливій нагоді дуже раді поспілкуватися на цікавенну тему, яку ми хочемо підняти, це безпечність дітей в інтернеті. Ну що ж, трішки пофантазуємо, які пошукові системи в інтернеті ви знаєте. Google? Google? Ні. Яндекс, який ще? Ну, ви скажете, я не чую нічого. Ямблер.
Да.
Маленькі подарунки тримайте. Раз, два. Ну, ви розумієте, що це треба робити. І вітаємо оплесками! Чарівна дівчина Альоша!
Не будет другой любви, не будет другого времени, даже не знаю, как тебя найти.
Для промови запрошую до мікрофону цю сцену генерального менеджера компанії Microsoft Ukraine Дмитро Шимків. Ваші оплески!
Завітайте на сайт, будь ласка, подивіться, це дуже потрібно для вас. Бажаю вам класно сьогодні погуляти. Бажаю вам класних відмінок. Ну і всього класного. Дякую.
Марк Савін, вітаєте! Будь ласка, ще повторіть ваше питання.
Кого знаходять в капусті?
Кого?
У капусті можна знайти утконос.
Так, було слово утконос. Ну нормально, тоді вітайте оплесками шаленими Чікос Деля Фієста!
Малышка, что ты будешь делать? Зачем ты заставляешь холодок по телу бегать? Малышка, ну что ты будешь делать? Твои мечты я готов своим рукам доверить.
Я заставлю.
Так, тримайте, тримайте. О, усім.
Інтернет – це сила.
Молодець!
Інтернет – це сила, в ньому можна знайти все.
Професіонал.
Любите інтернет, любите людей і цього чарівного дядю в окулярах.
В інтернеті я забув свої шкарпетки. Без інтернету життя неможливе.
Антитіла!
В новий середень зійдемо вітром Плив з неба в новий стереотип. Антитіла.
Велике спасибі компанії Microsoft Ukraine за сьогоднішнє свято та святкування і коаліцію за безпечний інтернет для дітей. Ну що ж, ще вам хочеться побажати.
Усього бомбезного! Дякую вам! З вами був Денис Татархін. Зустрінемось на екрані. Пока!